Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ЛЕВ на квітень 2024 року. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці і як краще розпланувати свій час. Розпочнеться місяць з того, що 1 квітня планета Меркурій розпочинає свій ретроградний рух. А це для вас дев'ятий сектор гороскопу, оскільки Меркурій знаходиться в знаці Овен, і ретроградним він буде з 1 квітня по 25 квітня. Значить, так як це для вас дев'ятий сектор гороскопу, це сектор, який пов'язаний з всім міжнародним, з закордоном, з навчанням, з судами, з іноземцями. І якщо, наприклад, що добре робити по ретро Меркурію? Наприклад, буває так, що ви здобуваєте навчання, здобуваєте, а, звичайно, щоб отримати диплом, потрібно провчитися, наприклад, 4 роки, щоб отримати диплом бакалавра, або 5 років, щоб отримати диплом спеціаліста, магістра. Но часто в житті буває так, що коли ми молоді, ми лишаємо університет і не здобуваємо цей диплом, і не закінчуємо освіту, вищу освіту. І по ретро Меркурію, особливо коли Меркурій у вас знаходиться в дев'ятому секторі, якщо ця ситуація близька до вашого життя, можливо, варто вернутися в університет, сходити на кафедру, запитати, чи можете ви заочно закінчити університет, щоб у вас був диплом, щоб у вас була освіта. До речі, я думала про це цього тижня, тому що зараз дуже багато в інтернеті такої швидких знань нам дають. Тобто ми дивимося YouTube, ми можемо здобути якісь знання, нам розкажуть, як там то і інше робити. Ми можемо пройти курси, отримати там сертифікат, навчання і так далі. Але я думала про те, наскільки важливо взагалі мати університетську освіту, наскільки це хороша база. Наприклад, я навчалася у Львові на факультеті журналістики, і я згадую, які нам давали знання, яку нам давали літературу читати, наскільки там поглиблено ти можеш всьому навчитися, наскільки там хороший підхід, викладачі, професори, як в них так багато знань. І, звичайно, коли людині там 17-22 роки, це період, коли в нас люди в Україні вчаться в університеті, я думаю, багато хто не готовий до таких знань, тому що літературу, яку дають читати, це вже краще сприймається після 30 років. Ну, це на мою суб'єктивну думку. І навіть більше сказати, літературу, яку ми читаємо в школі, такі романи, наприклад, як «Мастер Маргарита» Булгакова, я його перечитувала декілька разів в житті, і кожен раз я відкриваю для себе щось нове. А коли це читає дитина, якій 14 років в школі, це складно для сприйняття. От, повернемося до Меркурія. Тобто добре завершувати знання, добре завершувати якусь роботу, яка у вас була пов'язана з іноземцями, з іноземними компаніями. Можливо, ви працювали за кордоном, вам там не виплатили повністю гроші. Можливо, ви маєте можливість повернути податки і так далі. Цим варто займатися. Наступне – це планета Венера. І 5 квітня Венера змінює знак і переходить в знак Овен. А це для вас 9-й сектор гороскопу, той самий сектор, про який я так багато сказала. І він, звичайно, для вас буде дуже актуальний в квітні місяці, тому що там знаходиться 5 планет. І це сектор, який відповідає за навчання, за кордон, за суди. Тобто, якщо у вас є якісь суди, то ви можете виграти суд. Якщо це стосується навчання і взагалі, я вважаю, що здобувати навчання і їздити, от саме, знаєте, не заочне навчання, а стаціонарне. Якщо у вас є можливість там відвідувати такі лекції, то не звертайте увагу на свій вік, тому що здобувати знання можна і в 90 років. Ось, і, звичайно, Венера може дати вам ще й прибуток, якщо цей прибуток стосується за кордону або навчання. Якщо ви викладач, ви проводите навчання, ви можете отримати прибуток. Наприклад, якщо У вас є зав'язки на роботу за кордоном, так само ви можете отримати прибуток. Ось. Наступне – це сонячне затемнення, адже 8 квітня відбудеться затемнення в 19 градусі знаку Овен, а це для вас той самий 9-й сектор гороскопу. Взагалі, що таке сонячне затемнення? Сонячне затемнення – це як новий місяць, але воно, звичайно, має набагато потужнішу силу. І для вас це може бути, що ви підете здобувати нові знання, підете на нове навчання, або, наприклад, вам запропонують нову роботу, і частіше це може бути робота за кордоном, або ви підпишете співробітництво з іноземною компанією. Тобто це все щось нове, що може бути по 9-му сектору, і, звичайно, ви можете з кимось познайомитись, з іноземцем або з іноземкою. Ось. Наступне – це сонце, адже 19 квітня сонце змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас 10-й сектор гороскопу. Сонце – це наше світило, і то, в якому секторі знаходиться сонце, воно нам як допомагає рухатись в цій сфері. А для вас це 10-й сектор гороскопу. І 10-й сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і статус, так що тема кар'єри буде для вас актуальна, починаючи з 20-х чисел квітня до 20-х чисел травня. Наступне – це повний місяць, який відбудеться 23 квітня в знаці Скорпіон, а це для вас 4-й сектор гороскопу. Повня – це завжди про підсумок, про завершення, про якісь висновки, а 4-й сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, за нерухомість, за батьківський дім. Може бути так, що ви отримали спадщину від своїх батьків, це треба довго оформляти і так далі, якщо ви знаєте. І може бути так, що зараз ви оформите спадщину, або може бути так, якщо ви жили в одній квартирі, ви захочете її продати, або ви її продали по цьому повному місцю, або може, якщо ви орендували квартиру, може закінчитися термін оренди на квартиру, і вам потрібно буде або з'їжджати, або перепідключати контракт. І ще одна тема, пов'язана з нерухомістю, це тема ремонту. Може бути так, що ви закінчите ремонт зараз.
Наступне – це планета Венера, адже 29 квітня Венера змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас той самий 10-й сектор гороскопу. І взагалі, якщо там буде знаходитись Венера, це може вам обіцяти фінансовий успіх і успіх у вашій кар'єрі. Тобто у вас будуть просування по кар'єрі, Венера вам дасть клієнтів нових, дасть проект, дасть, ну, типу, в якій сфері ви займаєтесь, вона вам допоможе. І останнє – це планета Марс, адже 30 квітня Марс змінює знак, переходить в знак Овен, і це для вас 9-й сектор гороскопу, а Марс – це планета, яка відповідає за наші активні дії, і коли Марс буде знаходитися в 9-му секторі, все, що пов'язано з цим сектором, буде відбуватись швидко. До речі, ви можете навіть поїхати на відпочинок за кордон, типу, це для вас може бути актуально. От, і це ще може бути тема і еміграції, переїзду, тому що 9-й сектор, він ще й відповідає за еміграцію. Ось такий місяць чекає на вас, Леви. Це місяць, звичайно, де 5 планет знаходяться в 9-му секторі гороскопу. Якщо для вас актуальна була тема імміграції, переїзду, всього іноземного, цим можна зайнятися в квітні місяці. Тільки одна планета рухається ретроградно, це планета Меркурій. Вищі і соціальні планети не змінюють знаки і не рухаються ретроградно. Тобто там Юпітер і Уран знаходяться в знаці Телець, це для вас 10-й сектор гороскопу, це певні трансформації в сфері кар'єри. Сатурн і Нептун знаходяться в знаці Риби, це 8-й сектор гороскопу, це чужі фінанси. До речі, Нептун може давати певні ілюзії стосовно чужих фінансів і кредитів, якщо у вас такі є. Наприклад, ви можете думати, що ви можете розраховувати на допомогу якоїсь людини, а в певний момент X ця допомога не прийде. І Плутон зараз в Водолії, це для вас 7-й сектор гороскопу, це стосунки, шлюб, взаємини з іншими людьми, і Плутон буде для вас все трансформувати. Ось такий місяць, квітень на вас чекає. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.